Приїжджав і показував, як треба хліб убирати. У, ран... у ранішні времена, колись треба ставити, не було ж ні комбайнів, не було ні нічого, а всі, хто як мог, виживали своїм трудом. Сіяли вручну, убирали вручну, молотили вручну, все вручну делалось. От я показую, як колись жали это, хліб этот, як його складали, як молотили, я зараз покажу. Значить, оце інструмент, который, которым жать пшеницю или жито. Только очень осторожно, щоб не порізатися, потому что эта игрушка не очень интересна, а очень аккуратно. К ним надо обращаться. Вот. Значит, беремо серп, беремо так, отак у жменю беремо пшеницю і не просто это, а так як подрізаєш і ложиш отак в рядочок і обратно.
Ого, смотри. Ого.
Хто не бачив, ближе подойдіть, отак подрізаєш. І не, не вершки, не вершки, а отак под низ, под низ, понемножку. І подрізаєш.
Берете потім рукою після цього не ось так, а ось так.
І подрізаєш.
Ріжемо завжди нижче, майже при землі.
А потім травичка,
Але так, щоб земля сама земля і корінь не потрапили.
Леню, он хорошо расскажет на этот.
Круговий. Тобто він має бути ось такої форми, бо ріжуча поверхня починається аж звідси.
потім складають, в'яжуть у снопи.
Ось такий рух. Як тільки відрізали, кладете одразу в один бік колоска.
У снопи в'яжуть.
Тобто ви можете сюди.
Делается перевес, що називається.
А чого ви пішли всередину поля?
Отак береш немножко пшениці, складаєш отак раз.
Степочка, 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 я здесь.
Нічого не працює за
І це називається перевес.
Доброго здоров'я всім!
І вам доброго здоров'я.
Поміч вам!
Добре, що приїхали, підмога!
Чи приймете до гурту?
А як же, обов'язково!
Давайте, дівчата!
Таких файних хліборобів, як можна не прийняти.
Ого! Такі красиві.
Дякую вам, хай боги казали, щоб ви помогли.
Віра, може отак
Кто желает, пожалуйста, могу.
Давайте.
Але може ви якусь пісню перед тим заспіваєте?
Іра, що ти стоїш?
Так а куди?
Ну так а
Самій землі, ми так і поняли. Так, Валентина Леонідовна, я... Господи, Боже,
Благослови Боже!
Так більше, більше, і потім снопик. І от так більше, і тут.
Серпень Божий.
Вася, давай, давай, снимай. Закінчиться зараз.
Так що, дівчата, може пісню якусь заспіваєте?
Давай, давай, давай. Снимай, снимай. Их снимаем, их снимаем и, и пишем заодно.
Та що ж нормально? Тут жать є, нема кому співати.
Ну, куди?
За нашою
Слободою, за нашою слободою росте жито слободою.
Ой, там Галя.